Piece of tin.
Усім привіт! В цьому відео я вам розкажу про Гріндора. Дата смерті дві тисячі дев'ятий рік, фракція Десептикон, посада воїн. Альтернативна форма вертоліт C H п'ятдесят три Super Stallion. Колір корпусу сірий, колір окулярів червоний. Озброєння скорострільний бластер і щось типу пили. Біографія. Коли Мегатрон, воскрешений осколком Олспарка, почав шукати матрицю лідерства, Гріндор за його наказом захопив Сема, в мозку якого з'явилась інформація про місцезнаходження матриці, і доставити хлопця до Мегатрона. Але Оптимус Прайм та Бамблбі звільнили Сема. І тоді Гріндор разом з іншими десептиконами погнався за ними, щоб відібрати у них свою здобич. У лісі Гріндор наздогнав Оптимуса і вступив у бій з ним. Але лідер автоботів розірвав йому голову. Технічні характеристики. Гріндор трансформується в вертоліт, що є модифікацією альтформи Блекаута. У режимі робота використовує лопаті як зброю. Озброєний також швидкострільними бластерами. Особистість та риси характеру. Гріндор чудовий боєць і водночас обдарований стратег. Він так добре вміє передбачати дії супротивників, що його практично неможливо застати зненацька. У битві він зазвичай проривається в саму гущу сутички, намагаючись якнайшвидше знищити якнайбільше автоботів. Цікаві факти: іграшка Гріндора, як і іграшка Блекаута, продавалася в комплекті з фігуркою Скорпонока. І на цьому все. До нових зустрічей. До побачення.